Блоковані тролейбуси, маршрутки в об'їзд та безперервний пішохідний рух. У Черкасах базарники заблокували мікрорайон. Від ранку більше півсотні місцевих жителів вийшли на мітинг проти закриття Казбетського ринку. Своїм пішим протестом люди вірять, реанімують один із найстаріших ринків міста, територія якого нині у приватних руках. Нагадаю, із тиждень тому базарників попросили полишити насиджені місця на ринку, а от натомість заміни їм не запропонували.
Із двома нашвидкоруч мальованими плакатами та ціпками в руках. Мітингарів тут більше півсотні. Ледь не усі вони тут сивочолі. Перекриття руху по бульвару – міра вимушена, говорять люди. Так упевнені, їх почують та збережуть півстолітній ринок.
Це був перший ринок в місті Черкасах. Міська влада приїжджає і розказує, що у Черкасах п'ять ринків. Ми питаємо конкретно, де ринок в нашому районі. Це район незрячих. Тут три квартала незрячих людей, які десятиріччями протоптали доріжку і на ринок, і в магазин.
Своє обурення закриттям ринку висловлює Сергій Володимирович. Чоловік незрячий.
Прийдеш сюди і молочка купиш, сиру, риби, що, що- і нас всі знають тут, незрячі.
Занепокоєні не лише покупці, а й продавці ринку. Мовляв, приватник уже й замки змінили на вході.
Людей никто не предупреждал вообще. С нами обошлись как с котами, откровенно говоря. Выгнали, и все. Базар закрыли, не дают вывозить ни вещи, ничего.
Заспокоїти людей приїхав заступник міського голови. Говорить, у людей немає претензій до власника землі. Тамтешні знають, що вона приватна. Люди хочуть нову земельну ділянку. Утім, вільної території в мікрорайоні немає.
Відстоювати свої права треба було, коли одрізали від цього ринка кожен рік чи кожні п'ять років по шматку і будували там магазини, мафи ставили і так далі. Я питаю, чому ви тоді не захищали свої права? Чому ви самі не взяли цю земельну ділянку в оренду і організували там свій ринок?
У мерії говорять, жителі мікрорайону без ринку не залишать. Обіцяють продовжувати пошуки клаптика землі. Ірина Головка, ВІККА Новини.